Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні вирішив зачепити тему акумуляторів. Е, в зв'язку з тим, що в мене є багато техніки, використовую я їх дуже часто, міняю також. І стикнувся з такою тенденцією, як е, вихід з ладу акумулятора в день гарантії. Це у мене вже не перша така ситуація. Було штук п'ять, просто ну, не знімав відео, зараз хочу зняти наочно. Е, от проблема, яка є. Сьогодні у нас четверте грудня двадцять четвертого року. І другого грудня е, в мене стається ситуація, я рано приходжу до машини, все як завжди, машина їздила, все класно, все чітко, ну, проблем з нею не було. Я заводити і акумулятор жух, жух, жух. Мене це здивувало, дивлюся, щось не так. Ну, десь, ну, різне буває, можливо, щось десь забув. Перевірив, ні, все добре, дивно, підзарядив. Все, поїхав на роботу, приїхав з роботи, вроді заводиться, все нормально. Лишаю знову машину на ніч, ранком встаю, вже зняв клеми спеціально на ніч, дивлюся, може, ну, різне буває, може десь замикання, ще щось. Бере на себе. Рано встаю, накидаю клему, і знову та сама ситуація. Жух, жух, жух. <laughs> Сьогодні вирішив прийти, перед тим, як поставити на зарядку, згадав, що було в мене гарантія на нього, і вирішив поділитися з вами таким контентом. Яка дивна ситуація. Це гарантія дали в магазині другого дванадцятого двадцять другого року. Тобто рівно два роки. Гарантія, як ви бачите, на два роки. Я розумію, що це гарантія така, фількіна грамота, ну, з нею там важко що доказати, бо вона неправильно заповнена, нема печатки продавця, є тільки підпис. Але, все ж таки, ж до чого я веду? Отака тенденція спостерігається практично постійно. <laughs> І це, не знаю, містика, не містика, ну от просто смішно. От поділіться, будь ласка, коментарями, напишіть, чи у всіх так, чи це тільки так в мене таке <laughs> буває. Бо реально, просто, просто, ну, треш. На тракторця, е, японський тракторець, вже, е, це у мене другий тракторець, е, приходив акумулятор, перший тракторець з акумулятором своїм рідним, який був у випуску дві тисячі чотирнадцятого року, тобто мав десять років, і він крутив, ну, взагалі, без, без ніяких питань. На цьому тракторці так само, він йде акумулятор двадцятого року, свіжіший, тобто акумулятор чотири роки зараз. Він також крутить без питань. Старі японські акумулятори. Купляєш отакий, <laughs> як то кажуть, новий в магазині, І що? <laughs> Як з ним бути? От скажіть, ну не розумію. Це, і це не тільки з цим, бо це, ну, це я розумію, це не, не дуже така класна фірма, це якась там, ну, навіть, ну, незалежно від фірми. Я брав також Боша, дивився, все, беру Боша, перевірено, класно, роками, тоді ще не підробки такої не було. Зв'язався з Бош, з Бошем напряму через сайт, замовив в них, все класно, ну, все супер, приїхало. І що ви думаєте? Бош, як ти казав, <laughs> та сама ситуація. День гарантії, в день гарантії. <laughs> Жух-жух ранком. Бачите, оскільки акумулятор вже просто стоїть там валом їх є. І от така ситуація. Я не знаю. Пишіть, будь ласка, поділі... ну, напишіть, буде, буду цікаво, просто буде послухати, чи це тільки в мене так, чи це, ну, в кожного так. Оце така трошки дивна ситуація. <laughs> Тому, ну, буду, буду радий вашій думці почути, почитати. Поспілкуємось. Все. Всім миру над головою. Пока-пока. Слава Україні!